Я рада всіх вас бачити, вітати сьогодні в нашій студії, тому що ми будемо з вами мати тепленькі пропозиції для дому, для себе. Буде і тепленький текстиль, і тепленькі колготочки, шкарпетки. І не тільки все це буде під час цієї години. Тому якщо це вам актуально, лишайтеся з нами. Якщо не думали про це, точно лишайтеся, бо знайдете для себе щось цікавеньке. Ну і для всіх глядачів одразу хочу сказати, підписуйтесь на наш YouTube канал. Там ми спілкуємося з нашими клієнтами, там ви маєте абсолютну волю, відкритий простір для висловлювання ваших думок, там ви можете залишати коментарі, тому лишайте, я буду рада їх зачитувати і спілкуватися з вами тут і зараз. Це прямий ефір, тому запрошую вас всіх на YouTube. Ну і будемо з вами починати. Почнемо зараз саме з ось таких теплих колготок, бо вже в легеньках не походиш. Хоча іноді буває, знаєте, так дивишся на людину і думаєш, боже, такі на ній тоненькі капронки, а так холодно. Про що думає, здоров'я чого не береже? А сьогодні вже от існують такі колготи, які виглядають так, ніби ми з вами одягнули тонюсінькі капроночки, от просто ніби тонюсінькі капронки. А насправді, ви подивіться, яке тут хутро всередині, яке тут тепле, густо набите хутро всередині. Ну це просто клас, правда? Таке хутро може витримувати до мінус двадцяти. Тому такі, здавалося б, тоненькі капроночки ви будете носити всю зиму. Їх навіть можна піддівати під одяг як термо, тому що це термоколготи з ось таким красивим ефектом. Мені особисто таке дуже подобається, тому що, бачите, ніжка одразу буде виглядати цікавіше, гарніше, такий легкий ефект а-ля напівпрозорості присутній, але всередині добротне хутро по всій довжині. Тобто коліна зігріті, ноги зігріті, абсолютно все-все-все, всі ніжки зігріті. От ми зараз можемо подивитися, як вони гарненько виглядають. Хороші колготочки прекрасно тягнуться, в них взагалі розтяжимість просто чудесна, дуже вони класно тягнуться. І вони мають чудову довжину, також ширину. Тобто вони підходять на великі розміри і так само підходять для високих жінок, як і для коротшеньких, меншеньких. Так ось зараз можу вам показати. Дивіться, бачите, вони добре тягнуться в довжину і вони добре тягнуться в ширину. До речі, щодо ширини хочу сказати, що вони мають шикарну утяжку. Тут, по-перше, сама резинка йде з такою сильною утяжкою, тобто корекція фігури візуально на декілька розмірів. Тут, знаєте, я би сказала, навіть більше, ніж зазвичай, тому що, по-перше, Сама по собі еластичність тут дуже висока. А по-друге, завдяки тому, що от є оце така, з, з країв буде йти чорне, зовні буде йти бежевеньке, так, тому що буде більше прозорості, і буде утворюватись ось цей такий ефект реально стрункішої ніжки. Тянеться добре. Можна не боятися тут лишити зачепки чи якісь стрілки, дірки, тому що це йде, це три тисячі ден. Це не двісті, двісті кажу, двадцять, тридцять чи там сто, двісті ден, це три тисячі ден. Це дуже міцні колготи, це в'язані теплі колготи, сучасні, класні, теплі термоколготи на хутрі. Підходять вони від сорок другого до шістдесятого і маємо їх уже таку лімітовану кількість, тому йдемо до ціни. Сьогодні в нас ще йдуть знижки до дня народження, тому на деякі пропозиції будуть особливо вигідні вартості. Не прогавте. Е, так, до речі, бачу деякі такі бажані багатьма вами вироби, тому теж не прогавте. Півтори тисячі гривень сьогодні може вже бути наша вартість для таких колгот, і вона, в принципі, сьогодні зустрічається в торгових центрах. Я думаю, ви теж вже могли бачити такі колготи і на жінках, але вони такі по ціні немалі, тобто вони відрізняються по вартості від стандартних колготок. В нашій студії сьогодні їхня вартість шістсот вісімдесят дві гривні за ці колготки. Ось бачите, на сорок другий, там сорок четвертий, сорок шостий вони фактично майже там не будуть розтягуватись, а на більші розміри ефект утяжки забезпечений. п'ятдесят четвертий, п'ятдесят шостий розмір потрібно, а як вони саме йдуть? Ага, сорок два, сорок вісім, сорок вісім, п'ятдесят чотири, п'ятдесят чотири, шістдесят. Тобто тут у нас іде такі три а, четверні розміри виходить. Так, ось такі три розміри у нас зараз є. От ми зараз бачимо з вами, це буде йти сорок два, сорок вісім, сорок вісім, п'ятдесят чотири, потрійні такі. Ні, все-таки, бачите, все-таки розміри четверні такі, п'ятдесят чотири, шістдесят. Ось саме такі розміри. Ну, як я би вам рекомендувала? Якщо ви сорок восьмий, краще взяти сорок вісім, п'ятдесят чотири. Якщо ви п'ятдесят четвертий, краще взяти п'ятдесят чотири, шістдесят. Так, ось це особисто моя думка. Але ви там уже можете дивитися по собі. Але я би вам отак рекомендувала робити. Тобто, якщо ваш розмір на перетині, беріть той, де більший буде йти розмір. Тоді вам буде комфортніше, вам буде зручніше. А ми сьогодні зробимо вам ще комфортнішу та зручнішу ціну. І зараз вартість на такі колготи п'ятсот дев'яносто вісім гривень буде. п'ятсот дев'яносто вісім гривень сьогодні наша вартість на ці колготи триста двадцять п'ять двадцять вісім. Тепленькі, класні колготи всередині на хутрі. п'ятсот дев'яносто вісім гривень. Обирайте для себе зараз теплі речі. У нас вже таке було, що якісь колготки є, а потім їх місяць другий немає. А тут, бачите, якраз Різдво буде, скоро Новий рік буде, їх можна буде одягати і навіть так і на двір вийти, кудись так на роботу піти, і красиво, і нарядно, і тепло, що теж важливо. Сьогодні вартість п'ятсот дев'яносто вісім гривень за ці колготки. Лімітована кількість, їх дуже небагато, та тільки до дня народження, як я і обіцяла, сьогодні будуть додаткові знижки. Ціна зараз класна, але буде краще. До нашого дня народження є додаткова знижка, яка дозволяє нам їх забрати за п'ятсот сорок три гривні. Я їх зараз прямо вам виверну, щоб ви от просто побачили повністю утеплені. Дивіться.
Всередині йде повністю утеплення саме ось таким хутром, тут просто теплюще хутро. В усіх хутра буде йти саме бежевого кольору, тому утворюється ось цей такий ефект голої ніжки. Так, ніби, ніби ви одягнули таку тоненькі колготки, знаєте, аля там тридцять ден, чи там шістдесят ден. А це насправді теплющі колготки, три тисячі ден, дуже добре вони тягнуться, дуже гарно зігрівають. Їх, до речі, можна одягнути і під якусь навіть туніку, так, а чому б ні, вони такі міцні, вони такі щільні, під тунічку одягнули, да й можна і так ходити, під якісь навіть шортики, кюлотики, під брючки можна одягати, наприклад, якщо брюки вкорочені, теж буде дуже красиво виглядати такий ефект а-ля капронок, але вони, знаєте, деякі навіть брюки не такі теплі, як ці колготи, всередині хутро, класна якість, дуже якісна в'язка, бачите, ось навіть можна безбоязно так собі навіть штрикати так ось нігтями і нічого не буде, тому що дуже висока щільність, тобто тут у нас іде реально дуже класна якість. І бачите, навіть от здається, що рука прозора, а насправді ми зараз бачимо, просвічується хутро, а не моя рука. І зараз ціна тут п'ятсот сорок три гривні. Кількість закінчується, особливо розмір сорок вісім п'ятдесят чотири. Найходовіший зараз виявився саме цей розмір сорок вісім п'ятдесят чотири. Також у нас ще йде п'ятдесят чотири шістдесят. Питайте, будь ласка, вчасно за пропозиції, які вас зараз цікавлять, тому що це лімітована кількість. Якийсь розмір закінчується, ми його більше не оформлюємо, ми більше не будемо приймати на нього замовлення. Ціна сьогодні класна. Тобто це, ну, дивіться, це не колготи, які там можуть бути зараз навіть чотириста дев'яносто дев'ять. Тобто це колготи, які зараз в торгових центрах коштують тисячу двісті гривень. Їхня зараз вартість тисяча двісті гривень. Подекуди можна знайти за дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Але я дивилася їх і мені здалося, що в них хутро тонше. Тобто, що вони все-таки тоншенькі йдуть в плані хутра. Зараз у нас на лінії треба почекати, тому що реально за цими цінами, які зараз пропонуються в хороших магазинах, торгових центрах, є оці всі острівці з білизною, з колготками, з шкарпетками, там, де хороша якість, але ж і ціни там немалі. Але ж і вартості там такі, знаєте, дай Боже, височенькі. В нашій студії сьогодні вартість п'ятсот сорок три гривні. Ви маєте колготи не на рік. Це колготи, які можна і піддіти під низ. До речі, зверніть увагу, сама стопа не утеплена, сама стопа йде без хутра. Це зроблено для того, щоб ви могли одягнути якесь, наприклад, тонше взуття. Тому що часто буває, коли одягають такі колготи, одягають якусь легеньку сукню і хочуть, наприклад, одягнути якісь навіть легенькі туфельки. То для такого випадку так ось якраз і робиться, бачите, ось ця частинка, отут уже ми бачимо саме вже, бачите, ось прозорість. Ми тут навіть зараз бачимо колір моїх нігтів. Ну, я зараз вам ось так е, покажу. Бачите, ось тобто сама стопа, вона у нас буде йти без утеплювача. Це зроблено для того, щоб ви могли одягнути балеточки, якісь туфельки, знаєте, навіть ті самі лодочки, і при цьому так ось, ну, не, не розтягувати своє взуття. Все далі буде утеплено. Мені здається, не проблема, наприклад, якщо ви одягаєте якісь навіть там теплі об'ємні чоботи, просто наверх одягнути шкарпетку. Я особисто так завжди роблю із будь-якими шкар-, колготами, так, так тепліше. Зараз на лінії є черга, треба почекати. Каже продюсер, жінок зібралося багато, глядачок зараз на лінії багато, тому Є трошечки черга очікування, дочекайтеся, зато вже будете мати, вже будете собі спокійні, що ви вигідно собі взяли, будете носити. Привід одягнути завжди знайдеться, і воно реально красиво. Тобто, чого його брати, ті капронки, які зараз коштують чотириста п'ятдесят-п'ятсот гривень за двісті ден, якщо зараз можна взяти собі три тисячі ден на хутрі, на хутрі три тисячі ден. Так тут у вас зараз інша якість абсолютно і нетипова для капронових колготок вид утворення, а саме такий в'язаний. Тут не буде йти оцієї ланцюгової реакції, тобто момент зачепок, стрілок тут виключений повністю. Такі колготи ми вже давним-давно не створюємо, тому що, знаєте, вже пройшли цей етап. Тобто ці колготки лишаються зараз іще в супермаркетах, та й, в принципі, все. В принципі, якщо ми зараз з вами заходимо в хороші магазини, там уже теж навіть капронові не роблять уже оцим моментом ланцюгової реакції, де вони починають, знаєте, одна ніточка дісталася, і воно все полетіло, і може прям ціла калоша відпасти. Так, ось таке теж буває. Тут такого не буде, і, в принципі, якість у нас тут класна. Ну, а кількість глядачок зараз, бачите, підтверджує це. Тобто, може, вам хто розказав, може, вже й самі зараз, знаєте, дивилися, думали, гадали, да й вирішили саме сьогодні брати. І абсолютно правильно зараз робите, тому що дешевше сьогодні. Сьогодні діє знижка. Знижка зараз до нашого дня народження п'ятсот сорок три гривні, чудова зараз ціна. Добирайте всі, хто на лінії, залишайтеся, добирайте зараз для себе. Це вигідно сьогодні, це красиво дуже, гарні колготи. І от якраз зараз їх час бронювати, не перед Різдвом, розумієте, не перед Новим роком, а зараз їх час бронювати, щоб гарантовано отримати. От дивіться, класно, правда? Дуже така хороша, хороша, така тепла, класна пропозиція, прекрасно розтягується, чудово виглядає і зараз реально класно коштує. п'ятсот сорок три гривні, зараз її вартість триста двадцять п'ять, двадцять вісім, теплюсінька, комфортна ось така. І зараз дешева в ціні. От тут навіть можна це слово взяти, тому що тисячу двісті в магазинах коштує. дев'ятсот дев'яносто дев'ять я знаходила, але не хутро, а такий фліс був там. От такий самий, але такий, знаєте, фліс. Тобто воно ж насправді навіть від Китаю, якщо ви подивитеся, от здається, ніби один і той самий одяг, а от ціна різна. А знаєте, чому різна? Тому що один зроблений з якісної тканини, з якісним наповненням, інший Добирайте зрештою допитати за колготки, ну а ми зараз з вами вже переходимо далі до тепленьких верблюжих шкарпеток. Прекрасні теплі шкарпетки, в складі буде йти дев'яносто п'ять відсотків натуральної верблюжої шерсті. Сьогодні так ось ви їх для себе зможете забрати ще й за чудовою ціною. Тож це буде йти термо верблюжі шкарпетки. сімдесят п'ять відсотків у складі йде верблюжа шерсть, двадцять відсотків йде класична шерсть. п'ять відсотків маємо зараз з вами тут лайкри, для того, щоб вони не кашлатились, краще носилися і добре тягнулися. Кольори в нас є різні. Сьогодні маємо ось такий красивий смарагдовий, гляньте, який класний зараз тут верблюдик і термошкарпетки. Знаєте, дивлячись уже ось на, в принципі, навіть роблячи такий вже висновок років, скільки ми з вами працюємо, то саме дев'яносто п'ять відсотків верблюжа шерсть ви любите найбільше, тому що вони найтепліші, вони дуже довговічні, і особисто я сама для себе такі беру. Я скажу чесно, навіть сьогодні взяла три пари швиденько перед ефіром своєму чоловікові саме таких теплих термошкарпеток з верблюжої шерсті, бо в нас вони вже закінчуються на складі. Я вже сьогодні от просто ледь встигла, забігла на ефір в останній час, бо була реально на складі, і дівчата вже шукали, бо вже реально вони закінчуються. Тому я вам теж рекомендую, і вже так розкажу вам секретик, що зараз, може, потім, якщо й будуть, то може бути, розумієте, не такий вже склад, а тут дуже класний склад. Подивіться, сімдесят п'ять відсотків верблюжа шерсть, так, ось і двадцять відсотків класична шерсть і п'ять відсотків лайкра. Тобто тут дуже гарний склад, сімдесят п'ять верблюжа шерсть, двадцять шерсть і п'ять відсотків лайкра, тобто дев'яносто п'ять відсотків шерсті. Це дуже теплі шкарпетки. В мене такі є минулорічні, позаминулорічні, це суперова, класна якість. Сьогодні такі шкарпетки за кодом триста сімдесят один тринадцять. А, розмір, дивіться, пише тридцять один тридцять шість, але вони реально підходять і на більші, тобто на, до сорокового будуть підходити. Вони гарно тягнуться, вони підійдуть і на більші розміри. А, тож, до ціни. Ці шкарпетки зараз тепленькі, термошкарпетки. п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Верблюжі термошкарпетки сьогодні коштують так за одну пару. І я хочу вам зараз зробити приємний подарунок до дня народження. Вже традиційно від п'ять зірок ми ніколи не продаємо, у нас також не було одну пару шкарпеток. Тобто зазвичай завжди ми для вас готуємо акцію, щоб вам було вигідніше, доступніше, комфортніше, більше всього. Так, ось коли більше, воно ж краще. Тож, будь ласка, ви зараз будете мати одразу три пари таких шкарпеток. Сьогодні ми дві вам одразу даруємо. Загально ви маєте три пари шкарпеток за кодом триста сімдесят один тринадцять. І увага, ми зараз зупиняємо музику. Натуральні шкарпетки дев'яносто п'ять відсотків і Загально три. А, дивіться, загально буде чотири, бо ми ще одну даруємо. Тобто ми три даруємо вам. Три пари ми даруємо, чотири ви загально отримуєте. Це буде чотири різні кольори. Найкращий склад, дев'яносто п'ять відсотків шерсті. Таких шкарпеток на складі реально залишається дуже мало. Я сьогодні сама бігала і дивилася, там їх просто фактично не лишилося. У нас зараз буде нижча вартість. Розбирайте, просто беріть собі. чотириста дев'яносто сім гривень сьогодні наша вартість за такі теплющі шкарпетки. чотириста дев'яносто сім гривень, триста сімдесят один тринадцять. І дивіться, кольори у нас є різні, я зараз додам ще два, але мушу сказати, що обирати кольори не можна, тому що, ну, якщо буде ще й так